Добрий день, мої шановні! Привіт з Миколаївщини! Ви на каналі Всім про все. У нас нарешті сьогодні вийшло сонечко. Тож покажу, як розквітли мої тюльпани. Гляньте, яка краса! Що значить появилося сонечко? Гляньте, яка Вероніка, як квітує. Мускарі радуються. Мій нарцисик. Один і другий цей біленький. Тюльпани. Тюльпани ранні, звичайні, але ж подивіться, які гарні, подивіться, які величезні. Краса, одним словом, краса. І кульбабки розсіли. Не маємо коли прибирати. Ну, гіацинти вже доцвітають. А дивіться, який кущ турецька гвоздика. Величезний прям. Це львіний зів. Минулорічний. Перезимував і також нарощує кущик. Герань садова. Ще й одного року вона не нарощувала такі величезні здоровенні листя на всю руку. Також ось ось бутони буде скоро квітнути. Так, в цьому квітнику також оця герань. Величезний-величезний кущ. Тут квітне моя примула. Он нові бутончики відчиняються. Медунка так до цих пір квітне. Тут у мене я заживцювала он ялівець і туя. Отак прикриваю. Готуються вже он бутони випускають аквілегії, хоста, птицемлечник, маргаритка. Насіялася сама. Тут був кущик, його немає. Ось він сухенький. А від нього ось насіялося. Ці тюльпани ще не розквітли. Воронець. От дивіться, який красунчик. Бачите? Який колір незвичний. Гарний. І, і. Рядом ще такі самі. А он дивіться, який красунчик розквітнув. Бачите? Красивущий. От. Цей ще не квітнуть. Вітер поламав мої нарцисики біленькі. Дивіться, який ось окрасень. Розквітнув. Гляньте, яка в нього середина. Фіолетова. Який рожевий. Ну, дуже гарний.
Все таке гарне. Ось також, дивіться, який. Який гарнесенький. Все відкривається. Аж шмілі ось, бджоли, шмілі. Он ще зірочки квітнуть. Тут ще не порозквітала. От. Йдемо на вулицю дивитися. От. Гляньте, як гарно, коли сонечко. Лілії збільшуються на очах. Виходять з землі ті, що не виходили. Все росте, все розвивається. Гляньте, який красень. Подивіться на нього. Який він гарний. Кайомочки, розводи, колір рожевий, жовтий, жовтогарячий. Мускарі ще більші стали. Там он повні піони. Лілії виходять, лілії з землі ростуть. Ці мускарі ще квітнуть. Ви подивіться на ці красуні. Гляньте, яка краса. Ну, дуже гарні. І пахнуть. Сонечко з'явилось, вони відкрилися, і такий аромат від них. Вони пахучі. Ось піончик скоро буде квітнути. Мускарі білі будуть. Виходять. Віолочки мої. І тут такий. Бачите? Великий, повний, гарний і пахне. Ці ще два дні. Ось. Бджілки жужжать. Ось піончики, які гарні. Лілії, виходять лілії. Дуже багато. А це ось у мене княжик синенький. От. Іриски карликові. Лілії. Виходять різні-різні лілії. Тут різні. Ось, дивіться, які красунчики. У них таке листя незвичне. Воно, бачите, як гофроване трошки. Тут такі же. Цікаві дуже, бачите, так вони вроді темні, розкладаються зверху темніші, всередині світліші, там жовта серединка. Ну, дуже гарні. Лілії, очітки, дивіться, які яскраві. Які вони яскраві очітки. Бачите? Дуже гарні. Дзвоники. Дивіться, який красунчик. А ось дивіться. Повний, ще й бахромчатий. Вони дуже пахнуть.
Зараз покажу вам гірку. Також все на очах піднімається, сонечко робить своє діло. Все тягнеться до сонечка, все розпускається. Тут ось також Вероніка, дивіться, як гарно квітне. Кам'яні троянди. Це делосперма кущик. Бачите? Гвоздички. Ясколка. Бачите, який здоровенний кущ. Має заквітнути скоро теж на бутонах. А тут дивіться, який барвінок розквітнув. Красунчик, красунчик, ця віолка. Кожний день все більше і більше квіточок. Дивіться, яка красунечка. Гляньте. Краса. Я вам казала, що як буде сонечко, флокс буде квітнути. Дивіться, розпускається. Ще трохи, і це буде прямо така куртинка вся у квіточках. А як ще більше розростеться, буде коврик. Гарно, очітки які. Краса. Краса. А тут у нас ще кульбаб дуже багато. Так. Дивимося на інші квітники. Мої віолочки. Вони скрізь у мене. Дивіться, гляньте, який розпуск. Які тюльпани. Гарнющі. Це ще ні. І це, мабуть, буде повненький. О. Краса. Краса. О. Гіацинти продовжують квітнуть. Тут ще не зовсім розклалися. О, ось дивіться, який. Бачите, який? З якимись пір'ячками такими. Жовті і зелені пір'ячка по ньому. Корона вже перецвітає, ще трохи й перестане квітнути. Дивіться, яка краса. Тут рожеві якісь розводи. І дивіться, яка яскрава серединка. А це ось який пістрявий. Яка краса. Дуже гарні. Гляньте. Що значить сонечко? Все починає розквітати. Нарциси це простенькі, пахучі ще не квітнуть. Ось дивіться, яка краса. Гарні, гарні. Вон розводи які. Дуже гарно. Сонечко, краса. Так гарно. Бджоли, шмелі, мушки якісь. Ось гляньте, який він. Бачите? Величезні, величезні.
Це вейгела. Красунчики. Великі які. А цей жовтенький з пістрявим листям ще ні. Вон зелені такі розводи, ще не відкрився. Ну нічого, до вечора може й відкритися. Така краса. Дуже гарно. Все на очах. Ну, правда, і бур'яни також. Бур'янів. Бур'янів тьма тьмуща. Нічого, аби підсохло. Ми з ними справимося. Вон, ромашечки, хризантеми, піони. Все, все йде до сонечка, тянеться, листячко попіднімалося. Дуже гарні. Кущомеки хризантем. Величезні. Нічого, трошки підтряхну, буду ділити. Півонії. Які гарні. Трояндочки. Тут пізні тюльпани, вони будуть аж у травні. Вони зараз ще їм рости і рости. Дивіться, які. Краса. Краса. Листя яке. Дивіться, яка лілія. Який кущомек. Це буде біла лікарська. Так. А ось дивіться. Гляньте. Які гарні. Дощ їх прибив до землі. Вони так нагнулися і так ось при землі. Ну, трошки встали із землі, ну, не вирівнюються. Ви бачите, яка красуня. Квіточка яка. Тюльпани. Пістряві, зелене з червоним, з жовтим. Тут жовто-гарячі такі маски по жовтому. Дуже. А троянди, дивіться, які листя гарнющі. Так. Тут ще не розквітли. От. Клематис. Клематис. Треба їм опору. Ну, не все разом.
Тут ось також, дивіться, які такі гарнющі. Дуже, а пахнуть як. Не можу вам передати, який тут аромат. Лілейники як ідуть. Аквілегії. Аквілегії вже ось на бутонах. Будуть скоро квітнути. Нарциси. Болотом їх ці вже оцілися, цей тільки розквітнув. Дивіться, який він гарний, тільки в болоті. Він, бачите, білий із салатовими мазками такими. Такий гарний. Але ж, бачите, красунчик який. Все в болоті. Наше вчора йшов дощ. А цей ось білий, красивий і в болоті. Ну нічого, ще й прибив їх до землі, ось цей став, але ж також задрипаний в болоті. Ці до сих пір квітнуть вже не такі гарні, як зразу, але все одно. Дивіться, в мене розквітнув, ці ось будуть квітнути ботанічні тюльпани. Це з флоріума. У грудні місяці садила. Ось ще кучка. Бачите, які гарнесенькі. Дуже гарненькі. На, з одного, з одної цибулинки ціла кучка тюльпанів. Дуже гарні. Ось лілейники на очах піднімаються. От, дивіться, які кущі гарні. Дзвоники. Ну, все, все радіє теплу, все радіє сонечко. Вже трошки усіх втомив дощ. Дуже втомив. Бачите, як, Боже, скільки різних бджілок. Щас поведу вас до нас на пасіку. Покажу, яке там буйство происходить. Як вони радіють також сонечку, що у них є змога полетіти. І іду на пасіку вас веду. У нас пасіка напроти нашого двору на ділянці. Ось. Трава косити треба. Ну, аби дав Бог, щоб вже трошечки на погоді стало. Дивіться, що тут робиться. Ось вишенька тут квітне. Дивіться. Чуєте? Бачите? Бджілки водичку п'ють.
Вон. Дивіться, не буду близько підходити, бо на мені різні аромати можуть трошки меду дати. Всі радіють сонечко. А ось вишенька маленька цвіте. От. Що, мої дорогенькі, на цій такій шумній ноті буду з вами прощатися. Так, іду. Бджоли до мене вже йдуть. Виходить треба, бо зараз получу меду. Дуже сильно получу. <laughs> Що, мої рідненькі, до побачення. Підписуйтесь на канал. Всіх чекаю.